Містяни перетворюють Дніпро на справжній витвір мистецтва. Нещодавно на електричній розподільній шафі з'явився малюнок мурахоїда з написом «Донать на дрони, і я скоріше повернусь додому». Його створила художниця Світлана. В такий спосіб жінка вирішила не лише прикрасити вулиці міста, а й підтримати свого знайомого, який зараз боронить нашу країну.
Мені написав автор мурахоїдів, можливо, ви бачили їх в Дніпрі, що він би хотів, щоб я намалювала мурахоїда. Я зазвичай не беру ідеї інших авторів, але я не могла відмовити, тому що він зараз в ЗСУ і йому необхідна підтримка. Це, в принципі, те, що ми можемо зараз робити кожного дня, підтримувати Збройні Сили України донатами, якимись діями, які будуть наближати нашу перемогу.
Для малювання мисткиня використовує водонепроникну гумову фарбу, що добре тримається на різних поверхнях, не вигорає, не злущується і довго зберігає колір. Тож її малюнки тішитимуть дніпрян і гостей міста багато років.
Дуже приємно, коли мені дякують люди, які проходять повз, вони теж часто дякують, літні люди до мене підходять і теж схвалюють те, що я роблю зазвичай.
Мазок за мазком і звичайна сіра шафа перетворюється на вуличний арт-об'єкт. На кожну таку трансформацію йде від 8 годин до кількох днів. Все залежить від складності роботи, погодних умов та стану майбутнього полотна.
Зараз не дуже приємні погодні умови, дуже швидко сохне фарба, тому що вітер висушує і сонце зі свого боку підпалює, скажімо так. Зазвичай шафки, на яких малюю, вони в поганому стані. Треба видаляти іржу, треба зазвичай видаляти обяви, бруд і зачищати від старих шарів фарби.
Першу таку роботу художниця намалювала ще у 2020 році під час карантину. У той час українцям бракувало подорожей, тож вона подарувала місту можливість мандрувати в уяві, зобразивши на шафках пейзажі з різних куточків світу.
Після того мені стало трохи недостатньо просто малювати природу, гарні місця без певного якогось повідомлення людям. Мені захотілося, щоб робота мала сенс. Я дуже сильно люблю Дніпро. Я ходжу центром міста постійно. І коли я проходжу повз свої роботи, я розумію, що я роблю це не дарма.
Полюбуватись роботами художниці можна на вулицях Старокозацькій, Воскресенській, Січових Стрільців та Володимира Великого. Катерина Мащенко, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.